Три копійки, V I P гуцули, танкісти, чітка інтелігенція, бла-бла-бла. І... І го.
Повертався я вчора вночі додому. Бачу, переді мною дівчина йде. Вона озирнулась, пришвидшила хід, я пришвидшив хід. Вона побігла, я побіг. Вона закричала: «А!» Я закричав: «А!» Капець, як було страшно, але від чого ми тікали, я так і не поняв.
Клас.
Не зовсім письменник, не зовсім український, на хи починається, на йот закінчується.
Ах ти! Геть пішов з класу!
Я мав на увазі Хемінгуей, но кіт ваших думок мені теж подобається.
Користуйтеся пастою Лакалут, зуби будуть як бобра, білі рівні і лиш два. І так, ми вивчаємо часи. Якщо я скажу, на дворі холодно, який це час?
Теперішній.
А якщо я скажу, я красива?
Минулої Марії Василівни, минулої.
Це Христя, з нею трапляються і такі ситуації.
Христя! Ти що, куриш?
Ні, я їм.
Добрий день, студенти. Мене звати Шашли е, Мирослав Михайлович. У нас перша пара фізкультури, я ваш викладач, отже почнемо знайомитись. Ти, крок вперед. Прізвище. Осетяк. Чим займався? Футбол. Ти крок вперед. Прізвище.
Урбанович.
Чим займався?
Академічна гребля.
Треба назад. Три, крок вперед. Прізвище.
Слободян.
Чим займалася?
Карате!
Вставай, вставай назад. Ти крок вперед.
Я.
Е, прізвище.
Гара. Просто Гара.
Ти, крок вперед. Прізвище.
Павлюк.
Чим займалася?
Легкоатлет.
Іди назад, така котлетка. Прізвище. Іди туди, відки прийшла. Ну що, це все? Ну що, тоді починаємо. Дорогі викладачі, фізкульт привіт, студенти! Шановні судді, для вас виступає команда КВН групи Ф К дванадцять і наша назва...
Перша мініатюра – вступ студента в один з київських вузів.
Що ви робите? Я прийшла подавати документи в університет. Ми всі прийшли подавати сюди документи. Я закінчила економіко-правовий коледж. Я закінчила економіко-правовий коледж на відмінно.
Я ректор Київського національного торгівельно-економічного університету. Тепер ви ректор Київського національного торгівельно-економічного університету.
Уявіть ситуацію. Студент готується до екзамену.
Моя дочка. На третій день так говорить.
Я знаю, це латина.
Мамо, хто це? Це пан отець. Прийшов тобі допомогти. Ідіть геть звідси, в мене завтра екзамен з ботаніки.
Дьявола викликали.
Коломия – культурне європейське місто.
Добрий вечір, хлопчики. Не сидіть на землі, вона холодна, на лавочки сідайте.
Привіт, мала. А що ти хочеш?
Хліба смальцем.
Стриптизерка із Ланчина так сильно крутилась на трубі, що випадково перекрила газ у селі.
На День Святого Миколая дітям кладуть подарунки під подушку, охоронцям на вахті, а прибиральниця баба Юля свій подарунок знайшла прямо під унітазом.
Перша заповідь студента. Не хропи на парі, бо розбудиш ближнього свого.
Ну і також у студентів є дві, є, є дві прикмети. Сніг впав. Скоро сесія! Сніг розтанув. О, скоро сесія.
Команда П одинадцять Дикі Гуцули. Дикі Гуцули.
Молдавська дівчина довго боролась із чорними цятками на обличчі, доки їй не сказали, що це ніздрі.
Брат дуже образився на сестру за те, що в нього, ні, за те, що в неї вже були вуса, а в нього ще немає.
Баба випила десять банок Редбулу і задоїла корову насмерть.
Після дня студента хлопець йшов по дорозі, впав у каналізаційний люк і потрапив до бомжів на хрестини.
Щоб наочно довести, що його предмет в майбутньому стане в нагоді, вчитель геометрії порізав ковбасу транспортиром.
Катя не дуже любить циганів, <laughs> але ж батьків не вибирають.
Мама, у нас в садочку є дівчинка, вона мені подобається. Коли у нас була тиха година, я хотів її поцілувати, але вона лежала далеко-далеко, тому я в неї плюнув.
Вас вітає команда групи О Г одинадцять три копійки, і ми розпочинаємо. І зараз до вашої уваги випадок в маршрутці.
Зупиніть, зупиніть, Бандера!
Бандеру не спинити!
Хочу сказати, студенти, що ми готові.
Ань, Ань, сій, чуєш? А ти підеш зі мною на побачення у найкращий ресторан Коломиї, у Тіп-Топ? Новий Акс-ефект! І всі дівчата біля ваших ніг.
Уявіть собі, хлопець ходить до супермаркету три роки і ніяк не може розсмішити касиршу.
Добрий день.
Добрий день. Піп, з вас чотирнадцять гривень.
А чому ви не питаєте, чи мені потрібен кульочок?
Не жартуй так більше.
Донечко, ти вже виросла, пора тобі дізнатися, звідки беруться діти.
Мамо, я вже знаю.
Допоможіть, допоможіть, людині погано. Я вмираю. Можна я скажу свої останні слова? Так, кажи. Шланг достав O L X.
Наш Тарас.
Я Дискотеки. Я богиня дискотеки. Я пуп мироздания. Я сейчас в центре внимания. Во мне вообще нету изъяна. Я вся в Дольче Габбана. Я сегодня в тренде, реально. И к тому же я танцую нереально. Танцую нереально, реально, реально танцую нереально, реально, нереально.
До вашої уваги випадок в банку.
Сума квадратів катетів гіпотенузи дорівнює квадрат гіпотенузи.
Що придурочно чи хто сказав, лягнула бігом?
Сума квадратів катетів дорівнює стороні А дорівнює стороні Б дорівнює стороні С.
Лягай бігом, ні?
Блін, та коли ж мені та геометрія знадобиться?
Уявіть собі, закохана пара гуляє вечором в парку.
О, стопе, да? Що твоя дівчинка без рука, да? Що не можеш письма сумку понести, да? А? Що?
Давай, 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 що ти стоїш? Давай, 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 давай. Хто у нас мужик, хто на карате, хто в зал ходить? Давай, давай. Давай, що ти не можеш піти до нього плюху йому дати? Ні? Ти не можеш це зробити, ні? Ні, ти стиш? Стиш? Боже, ти я не думала, що ти такий секунд. Ти не можеш нього підійти його копнути, ні? Не можеш, не можеш того зробити, ні?
Боже, якісь придурочні тут ходять.
Випадок у військкоматі.
Генерал, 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 ну що? Генерал, генерал, ти не впізнаєш мене? Ні? Не впізнаєш?
Іванов, це ти?
Я тобі казав, що все зроблю, служити не буду. Як тобі, а?
Галь, а ти чула? На переїзді панду поїздом збило.
Собака з кличкою Новина знайшла бомбу. Новина швидко розлетілася по всьому селу.
Красавчики.
Fünf, sechs, sieben, acht.
Можна тебе угостити?
Ти що, не бачиш, мене вже угостили.
Fünf, sechs, sieben, acht.
Диви, чи вже сонце зустрічають.
Іванка, мене ніхто не любить. Всі кажуть, що я пацюк.
Ну, Христя, який ти пацюк, ти наша принцеса.
Чесно? Я піду шукати собі хлопця в залі. Вставай! Я кажу, вставай! Візьми мене на ручки.
Ну что ты, братишка, притих? Обида залита в груди.
Ну ладно, я пошутила.
What doesn't kill you makes you stronger.
Everybody, move your body. Come on now, everybody, move your body, move your body. Everybody, come on now, everybody, move your body. Every, everybody, move your body. Come on now, everybody, move your body, move.